Документи можна ваші, будь ласка?
А причина остановки?
О, оце я очікував. Звичайна перевірка документів.
Скаргу на працівників поліції від заявника.
Я вас прекрасно розумію, але я представився, сказав, згідно якої статті, згідно якого пункту я маю право.
Нету такой перевірки документов.
Згідно тридцять другої статті, другого пункту.
Открываем. Ой, открыть багажник теперь.
Ну, в мене, у мене є відомість, що у вас може бути тут зброя. Розумієте?
Видимость, нам как написано, на донецких номерах зброю давно уже никто не возит, пожалуйста.
Наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. Існує одинадцять підстав для зупинки транспортного засобу поліцейським відповідно до статті тридцять п'ять Закону України про національну поліцію. Якщо водій порушив правила дорожнього руху, якщо є очевидні ознаки, що свідчать про технічну несправність транспортного засобу, якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення, або якщо є інформація, що свідчить про те, що транспортний засіб чи вантаж можуть бути об'єктом чи знаряддям учинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення. Якщо транспортний засіб перебуває в розшуку, якщо необхідно здійснити опитування водія чи пасажирів про обставини вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення, свідками якого вони є або могли бути. Якщо необхідно залучити водія транспортного засобу до надання допомоги іншим учасникам дорожнього руху або поліцейським, або як свідка під час оформлення протоколів про адміністративні правопорушення чи матеріалів дорожньо-транспортних пригод. Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. Якщо спосіб закріплення вантажу на транспортному засобі створює небезпеку для інших учасників дорожнього руху. Порушення порядку визначення і використання на транспортному засобі спеціальних світлових або звукових сигнальних пристроїв. Якщо зупинка транспортного засобу, який зареєстрований в іншій країні, здійснюється з метою виявлення його передачі у володіння, користування або розпорядження особам, які не ввозили такий транспортний засіб на митну територію України або не поміщували в митний режим транзиту. Якщо є наявна інформація, яка свідчить про те, що водій або пасажир транспортного засобу є особою, яка самовільно залишила місце для утримання військовополонених, та відповідно до пункту десять Постанови Кабінету міністрів України номер чотирнадцять п'ятдесят шість, уповноважена особа має право зупиняти транспортні засоби У разі проїзду транспортних засобів через блокпости та контрольні пункти виїзду і в'їзду. Як бачимо, не існує підстави для зупинки, такої як перевірка документів. Однак поліцейський посилається на статтю тридцять два Закону України про національну поліцію. Перевірка документів особи. Перевірка документів особи – це превентивний поліцейський захід відповідно до статті тридцять один Закону України про національну поліцію. Згідно із частиною два даної статті, під час проведення превентивних засобів поліція зобов'язана повідомити особі про причину застосування до неї превентивних засобів, а також довести до її відома нормативно-правові акти, на підставі яких застосовуються такі заходи. Отже, поліцейські зобов'язані зупинити лише на підставі статті тридцять п'ять Закону України про національну поліцію. І, відповідно, вже до цього можуть перевіряти документи, але лише на підставі статті тридцять два Закону України про національну поліцію. Тобто перевіряти документи, якщо особа володіє зовнішніми ознаками, схожими на зовнішні ознаки особи, яка перебуває в розшуку, або безвісно зниклої особи, або самовільно залишила місце для утримання військовополонених. Якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення. Якщо особа перебуває на території чи об'єкті зі спеціальним режимом або в місці здійснення спеціального поліцейського контролю. Якщо в особи є зброя, боєприпаси, наркотичні засоби та інші речі, обіг який обмежений або заборонений, або для зберігання, використання чи перевезення яких потрібен дозвіл, якщо встановити такі права іншим чином неможливо. Якщо особа перебуває в місці вчинення правопорушення або дорожньо-транспортної пригоди іншої надзвичайної події. Якщо зовнішні ознаки особи чи транспортного засобу або дії особи дають достатні підстави вважати, що особа причетна до вчинення правопорушення, транспортний засіб може бути знаряддям чи об'єктом вчинення правопорушення.
Право.
Нету такой перевірки документов.
Згідно тридцять другої статті другого пункту.
Открываем.
Згідно з пунктом два частини один статті тридцять два Закону України про національну поліцію, поліцейський має право вимагати в особи пред'явлення нею документів, що посвідчують особу, та або документів, що підтверджують відповідне право особи у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містяться в документах у таких випадках, якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення. Дуже дивно виходить. Називає пункт другий, частину першу, а показує частину другу. Невже в Національній поліції вже не навчають структурі нормативно-правових актів і працівники поліції не знають різниці між частиною і пунктом?
Підстава для зупинки Т З.
Я вам сказав яку статтю? тридцять другу. Перевірка документів.
Какой пункт?
Другий з доповненнями від одинадцятого квітня.
Якщо існує підстава вважати, що особа вчинила або ма...
Ні, далі.
А?
Е, Богдан, можна телефон?
Ви що, на пам'ять не знаєте?
Я вам сказав. Я вам зараз просто в інтернеті покажу. Можете в інтернеті навіть взяти, подивитися.
В інтернеті подивитися. В смысле в інтернеті подивитися?
Звичайно. З доповненнями. Це доповнення на час дії воєнного стану. тридцять друга стаття від одинадцятого квітня двадцять четвертого року. Правильно? У період дії воєнного стану та або під час мобілізації, крім цільової, поліцейський має право вимагати в особи чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років пред'явлення нею військово-облікового документу разом з документом, що посвідчує особу у осіб, який, е, мо- який дає можливість е, поліцейському прочитати та зафіксувати дані. Це тридцять друга. Ой. Будь ласка, дивіться, тридцять друга стаття. Перевірка документів особи. Я вам покажу далі. Ось, будь ласка. Другий пункт. Стаття тридцять два, доповнення. Я вам щось не так сказав?
Я не знаю, что они сказали. Я вам не буду давать документы. Ничего не надо.
Чому?
Вы не имеете права меня вообще останавливать. Причина остановки. Что тут документы?
Ну, це взагалі смішно. Ми знали, що більшість працівників поліції не знають законів, особливо закон про національну поліцію. Але щоб на запитання, яка причина зупинки, йти по телефон і шукати статтю в інтернеті, до речі, навіть не з офіційного джерела. Ще й надав пораду водію: в інтернеті подивіться. Поліцейські, а ви не хочете вивчити нарешті закон України про національну поліцію, щоб не в інтернеті знаходити, а надавати аргументовану відповідь і діяти в межах закону?
Я сказав.
У вас значка нету. Я не вижу у вас значок.
Показа- показати значок вам?
Ну и он должен быть на видном месте.
Хорошо, зараз покажу, звичайно.
Згідно зі статтею двадцять Закону України про національну поліцію, поліцейському заборонено знімати з однострою чи приховувати спеціальний жетон, а також будь-яким іншим чином перешкоджати прочитанню інформації на ньому або фіксуванню її за допомогою технічних засобів. Відповідно до наказу про затвердження правил носіння однострою поліцейських, спеціальний жетон поліцейського розміщується зліва на грудях на предметах однострою. А що ми бачимо? Поліцейський не те, щоб неправильно носив жетон, він взагалі його чомусь забув одягнути та пішов в службове авто по жетон. Тобто про яке дотримання нормативно-правових актів тут може йти мова?
Зараз дивіться, зараз е, в країні введено військовий стан.
Так.
Так?
Я ж ни в ко-
Перевіряємо осіб на диверсійні групи, а також на е, осіб, які незаконно перебувають на території України. Все, перевірка е, документів, вас перевіряють, ви їдете далі. Питань нема ніяких. Штрафу вам ніхто не... Дивіться, хтось з працівників стоїть, ніхто вам не сказав навіть, що у вас є е, якісь ознаки правопорушення стосовно, щоб виносити вам постанову. Перевірка е, з дії стану, військового стану зараз. Все, перевіряємо осіб і все. І ви їдете далі. Питань нема ніяких.
Поліцейські, коли ви вже запам'ятаєте, що не існує такої підстави для зупинки транспортних засобів, як перевірка документів чи військовий стан.
Віктор Сергійович, зброю з собою перевозимо, ні?
Так точно. Никак нет.
Можете відкрити багажник, будь ласка. Я перевірю.
Зачем?
Згідно тридцять четвертої статті поверхневої перевірки, ви самі відкриєте багажник.
Ой, открыть багажник теперь мне.
Ну, в мене, у мене є відомість, що у вас може бути тут зброя. Розумієте?
Видимость, нам как написано, на донецких номерах зброю давно уже никто не возит, пожалуйста.
Підніміть килимок, будь ласка.
Зачем?
Я перевірю. Все хорошо бачу.
Все, на все добре.
Все.
Відповідно до статті тридцять чотири Закону України про національну поліцію, поверхнева перевірка як превентивний поліцейський захід є здійсненням візуального огляду особи, проведення по поверхні вбрання особи рукою, спеціальним приладом або засобом, візуальним оглядом речі або транспортного засобу. Відповідно до статті тридцять чотири Закону України про національну поліцію, поліцейський може здійснювати поверхневу перевірку речі або транспортного засобу, якщо існує достатньо підстав вважати, що в транспортному засобі знаходиться правопорушник або особа, свобода якої обмежується в незаконний спосіб. Якщо існує достатньо підстав вважати, що в транспортному засобі знаходиться річ, обіг якої заборонено чи обмежено, або яка становить загрозу життю чи здоров'ю такої особи або інших осіб. Якщо існує достатньо підстав вважати, що річ або транспортний засіб є знаряддям вчинення правопорушення та або знаходиться в тому місці, де може бути скоєно кримінальне правопорушення, для запобігання якого необхідно провести поверхневу перевірку. Як бачимо з відео, у працівників поліції не було жодних підстав проводити поверхневу перевірку, тобто вони вже просто не знали, за що зачепитись, і почали пробувати всі варіанти. До речі, водій користувався монографією нашого клубу юридичного захисту водія A D, яка надається кожному нашому учаснику при вступі в клуб. А щоб завжди відчувати себе захищеними, долучайся до нашого клубу юридичного захисту водія A D та підписуйся на наш канал.